А чи знали ви, що згідно постанови Кабінету міністрів номер 1332 від 22 листопада 2024 року у всіх прокурорів в Україні 28 лютого 2025 року закінчується бронювання? І згідно цієї ж постанови право на нове бронювання матимуть лише 50% прокурорів. Саме тому Департамент кадрової роботи і державної служби в Офісі Генерального прокурора до 25 грудня у всіх структурних підрозділах збирає списки цих 50% заброньованих прокурорів. І цим всім вдало і вигідно для себе вирішив скористатися начальник департаменту кадрової роботи, такий собі Сергій Янович чи Янович, який питання бронювання поставив на потік власного збагачення. Вартість бронювання від мобілізації для прокурорів стартує від 5 тисяч доларів. Ну і відповідно ті прокурори, які відмовляються або відмовляться платити, до цього списку не потрапляють. Звісно, я за те, аби всі прокурори, мусора, ДБРівці, бепівці та інші дармоєди пройшли через горнило війни, аби зрозуміти і усвідомити, що це таке, заробити право бути на державній службі і взагалі усвідомити, якою ціною дається державність України. Я просто констатую той факт, що навіть в оцій банці пауків починають пожирати слабших і бідніших. Країна зеленої справедливості, країна безмежних можливостей.